Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас коротенький тест зубної щітки Philips sonicare. Це у нас 9000 серія, так, фокус. Чи буде вона заряджатися від неоригінальної зарядки? Для теста з Піднебесної перша моделька, яка окремо продається від до блочка, і Powerbank з бездротовою зарядкою. По модельки можете спостерігати. Якщо під'єднаємо, ставимо на цей, у нас немає ніякої реакції, жодної. По нуля. По споживанню, де б ми не ставили, навіть якщо перепід'єднати, нема жодної реакції. Можемо спостерігати, ну, дійсно нема нічого. Від Powerbank. Вмикаємо Powerbank. Теж нема ніякої реакції. А в самому додатку до смартфона освітлюється, що не оригінальна наша зарядка. Тому тільки оригінальна зарядка дозволяє заряджати цей пристрій.